Що ти, доходяга? Вітаю, друзі, придбав таку от лампу паяльну нашого виробництва Мотор Січ. Давайте будемо розпаковувати. Опа, і дивитися. Якби сезон наближається, перші от морозики вже є. Тому, в принципі, потрібна така річ була. От, запаковано, звичайно, не сильно так. Зараз витягну і покажу далі. От, якби розпакував. По комплектації це просто інструкція, настанова з експлуатації, відповідно, і сама лампа. Ну і, відповідно, це, напевно, можна буде зняти потім. Така ручка, скажімо так, в українському орнаменті. Ну, загалом, це краще, як китайські аналоги. Обійшлася вона мені з доставкою у вісімсот гривень, в принципі, це небагато. А зараз тоді буду відкривати. І, відповідно, о, як затягнуто, нічого собі, о, однією рукою навіть не піде. А загалом, тому зараз відкриваю і будемо тестити, як саме буде працювати. Зараз будемо заправляти і, відповідно, будемо вже робити перший запуск. Отакий от сам цей накачувальний механізм. В принципі, ходить дуже туго. Все змащене, все в маслі. Так, все готово. Трохи тут бензину налили для того, щоб все... Ну, зараз фарба буде обгоряти. А, відповідно, тут підкачано все вже. Зараз просто підпалюю і будемо починати. Так, тому що однією рукою некомфортно. Так, зараз буде трохи краска обгоряти, але це нічого. Так і має бути, тому що нова. Тому нехай трохи прогорить. Так, трохи відкрутив. Так, нехай трохи розгориться і потім далі вже буду показувати.
Трохи розгорається по чуть-чуть. А загалом як працює система? Іде сюди бензин вверх, потім він заходить сюди, тут він нагрівається, випаровується і звідси вже йде як пара з цього крюка. Тобто система вже стара, перевірена якби. Тому що китайські, якщо ви будете купляти саме китайські, китайські пили, то от в них інакша система, вони просто напряму йде і просто, як би так, відразу просто можна сказати, ух ти боже! Нормально. Ну, загалом працює чудово. Працює чудово. Як на перший запуск, то взагалі просто бомба. Тому річ якісна. Кому треба, то в принципі підтримайте, скажімо так, українського виробника і купляйте якби наше. Працює більше, ніж просто чудово. От трохи зараз піддамо ще раз і протестуємо. От навіть краска до кінця не обгоріла, запустилася просто чудово.